У колишньому кінотеатрі «Мир» тривають роботи з перебудови приміщення. Із інспекції туди навідалися нардеп Олег Петренко та секретар міськради Олександр Радуцький. Додам, що саме Петренко лобіював виділення держбюджетних коштів на цей проект, а це 4 мільйони гривень. На умовах співфінансування міські обранці спрямували ще 2 мільйони. Побаченим владці задоволені. Прогнозують, якщо роботи триватимуть у такому темпі, до кінця року гроші освоять.
Оскільки гостра проблема стоїть зараз із залом гімнастики «Спартак», так званий, то відповідно було прийнято рішення про те, що тут зробити ще один зал гімнастики для наших містян. Тож на другому поверсі тут буде зал для занять тенісом і бадмінтоном.
В цьому році з фонду з ДФРР, з Державного фонду регіонального розвитку і з фонду соціально-економічного розвитку держави вдалося вибити десь на 22 мільйони гривень на різні проекти. Більшість цих коштів буде потрачено на дитячий спорт, на спорт. Це сфера, в якій я розуміюсь, де я професіонал, де я дуже тонко знаю пріоритети.
Це запасне поле на центральному стадіоні, це об'єкт там, де буде спортивна гімнастика, розміщатися у нас зала. Також це 3,5 мільйона виділені кошти на придбання третю лікарню медичного обладнання. 500 тисяч виділено також на капітальний ремонт третьої школи. Я хочу подякувати народному депутату Олегу Петренка. Дійсно, він у нас обраний, народний, і так як він допомагає зараз місту, хочу сказати, за всі часи існування не було такої допомоги для міста народними обранцями.